Сакура та Іно спочатку були близькими подругами, підтримували одна одну, допомагали долати невпевненість. Однак все змінилося, коли обидві захопилися Саске. Дружба поступилась місцем конкуренції. Принаймні, так прийнято вважати. Мовляв, класична історія, де дві дівчини не поділили хлопця. Але чи справді це так? Чи дійсно Саске став причиною розриву? А може, він був лише тригером, зовнішнім поштовхом, за яким ховається щось значно глибше? Сьогодні ми спробуємо докопатися до істини, простежимо непростий шлях дружби між Сакурою та Іно, від першого жесту підтримки до моменту, коли вони знову змогли дивитися одна на одну без образ, без боротьби і без конкуренції. І я запевняю вас, це не просто історія про любовний трикутник, це розповідь про особистісну ідентичність, біль дорослішання і про те, як важко зберегти зв'язок, коли світ змушує тебе змагатися замість того, щоб рости разом. У дитинстві Сакура була тихою, сором'язливою та невпевненою в собі дівчинкою. Через широке чоло її дражнили інші діти, тож вона постійно намагалася прикрити його волоссям. Проте це лише провокувало ще більше глузувань. Під тиском власних комплексів Сакура почала замикатися в собі. І саме в цей період поруч з'являється Іно. Смілива, впевнена, відкрита. Вона не просто починає дружити з Сакурою, а стає для неї опорою. Іно захищає подругу від насмішок, підтримує словом і вчинком. Дівчинка бачить у Сакурі те, чого сама Сакура ще не здатна розгледіти. Та найважливіше, Іно допомагає Сакурі зробити перший крок до самої себе. Вона дарує їй стрічку для волосся, як знак визнання та прийняття. І ця стрічка стає символом їхнього зв'язку. Пізніше, коли Сакура захоче розірвати стосунки з Іно, вона поверне їй стрічку, але про це поговоримо згодом. Наразі ж ми бачимо, як одна дівчинка стала для іншої точкою відліку, як один щирий жест підтримки здатен запустити цілий ланцюг внутрішніх змін. Це був початок зародження віри у себе через іншу людину, яка була поруч у потрібний момент. Але згодом у їхній щирій дитячій дружбі починає з'являтися напруга. Виявляється, що обидві дівчини симпатизують Саске, і саме з цього моменту їхня близькість поступово починає трансформуватися у суперництво. Проте Учиха не першопричина, а лише тригер, що підіймає на поверхню глибші внутрішні процеси, які давно назріли. Наприклад, Сакура з дитинства жила з почуттям меншовартості. Поруч з Іно, яка здавалася їй сильною, впевненою та помітною, Сакура відчувала себе тінню. Саме тому вона прагнула вирватися з цієї тіні, стати самостійною і довести собі та іншим, що може бути сильною без чиєїсь підтримки та допомоги.
Сакурі було важливо знайти опору саме в собі, а не залежати від когось іншого. Для Іно ця ж ситуація стала інакшим випробуванням. У цих обставинах вона втрачала не просто подругу, а й роль, яку відігравала в її житті. Роль тієї, хто підтримував, направляв і був поруч. Вона відчувала, що втрачає контроль над стосунками, а разом із ним і власну значущість. Адже саме Іно допомогла сформуватися Сакурі як особистості. Тому прийняти прагнення подруги до автономії і відпустити її було надзвичайно важко. Цей внутрішній конфлікт, боротьба між бажанням підтримувати і необхідністю відпустити, став для Іно глибоким емоційним випробуванням, яке змусило її переосмислити власну ідентичність і межі їхніх взаємин. Тож їхня суперечка не через хлопця, це спроба самоствердитись у світі, що змінюється. Для однієї це крок до незалежності, для іншої спроба втримати своє значення. Вони борються не за когось, вони борються за себе, за своє я, яке лише починає звучати окремим голосом. Цей конфлікт – прояв болісного, але неминучого внутрішнього зростання, яке вони ще не навчилися проживати разом. Коли Сакура потрапляє до однієї команди Саске, вона повертає стрічку Іно не як жест образи чи відмови, а як знак завершення. Вона вже зробила крок у нову себе, стала куноїчі. І повернення стрічки стає символічним актом сепарації, переходом від подяки за підтримку до готовності йти власним шляхом. Це не кінець їхніх стосунків, це зміна форми, це момент, коли дитяча залежність відходить у минуле, а на її місце приходить пошук власної цілісності. Тож кожна з дівчат обирає свій шлях із внутрішнім наміром не програти одна одній і водночас не зрадити себе. Але під час екзамену на чуніна в лісі смерті шляхи Іно та Сакури знову перетинаються. Сакура потрапляє у складну ситуацію. Вона змушена самотужки піклуватися про Саске і Наруто, які перебувають у непритомному стані. Коли на неї нападають шинобі звуку, Сакура не тікає і не здається. Попри реальну загрозу, страх і власну фізичну слабкість, вона вступає в нерівний бій. Іно стає свідком цієї сцени. Спершу страх сковує її, в неї тремтять ноги і вона не може зрушити з місця. Але побачивши, з якою самовідданістю і рішучістю бореться Сакура, щось у ній змінюється. Вперше Іно дивиться на Сакуру не як на суперницю, а як на рівну. Перед нею вже не та дівчинка, яку вона колись підтримувала.
Перед нею справжня куноїчі. У цій відвазі вже немає ні залежності, ні бажання щось доводити. І це прояв справжньої внутрішньої сили, що проростає з самоповаги та особистого вибору. Хоча Іно ще не до кінця готова прийняти це перетворення, її сприйняття Сакури змінюється. Усвідомивши трансформацію подруги, вона теж знаходить у собі силу не просто подолати страх, а вийти і захистити Сакуру. Це сміливий крок, бо вона досі боїться, але водночас це і відповідь на виклик – не поступатися тій, котру колись вважала слабшою. Її втручання у бій не жест примирення і не спроба повернути дружбу. Це радше несвідомий поклик серця, інтуїтивний акт поваги до нової, цілісної і самостійної Сакури, а також данина зв'язку, що не згас до кінця. Попри певні зрушення у взаєминах, у подальшому дівчата ще не раз намагатимуться вколоти одна одну. Тож перед початком поєдинків, коли ще не було відомо, хто з ким битиметься у спарингу, напруга між ними залишалася відчутною. Іно намагалася психологічно натиснути на Сакуру, викликати у неї хвилювання, підірвати впевненість, змусити засумніватися у власних силах. Та Сакура, згадавши свій досвід у лісі смерті, не піддавалася на провокації, а рішуче продемонструвала свою готовність до нових перешкод. І ось вирішальний момент. На табло з'являється два імені – Сакура Харуно проти Іно Яманака. Дівчата здивовані, адже кульмінація їхнього суперництва настане раніше, ніж вони очікували. Нарешті має з'ясуватися, хто сильніша – та, що прагнула наздогнати, чи та, що намагалася не втратити свої позиції. Втім, на початку бою обидві не можуть битися на повну силу. Дівчата жаліють одна одну, бо їх багато що пов'язує. Сакура це розуміє, тому свідомо починає провокувати Іно, щоб викликати у неї злість. І саме ця емоція стає поштовхом до справжнього, рівного поєдинку, адже для Сакури важливо перемогти суперницю у чесному бою. Символічним стає момент, коли обидві надягають бандани на чоло. Це означає, що вони вже не просто подруги і не лише суперниці з минулого, вони рівні шинобі, кожна зі своїм шляхом, своєю гідністю та правом на перемогу. Це вже не просто зіткнення двох дівчат, це двобій сформованих особистостей, які хочуть здолати не лише одна одну, а й власні внутрішні тіні. Сакура і Іно б'ються не просто за перемогу, а за те, щоб нарешті бути почутими, щоб вивільнити все те, що не могли сказати словами. У кожному їхньому русі спогади про спільне дитинство, колишню близькість, суперництво і дружбу. Їхні удари – це спосіб висловити біль образи і розчарування, бо сказати вголос, що їм не вистачає одна одної, страшніше, ніж отримати удар. Битися легше, ніж зізнатися у вразливості.
Адже ця боротьба не про перемогу, а про очищення. Це крок до прийняття і внутрішньої зміни. Це початок зцілення. І як символічно, адже результат бою нічия. Вони обидві програли, але й обидві перемогли, бо вперше подивились одна на одну як на рівних. Колишні подруги вийшли із цього бою вже іншими, з новим, глибшим визнанням одна одної та усвідомленням справжньої сили суперниці. Після бою Іно і Сакура не відновлюють дружбу одразу. І це природно. Відносини не повертаються до тих, що були колись, адже справжнє примирення – це складний і тривалий процес. Проте на місце колишньої близькості приходить інше – взаємна повага, здорова дистанція, відсутність бажання принижувати чи знецінювати одна одну. У Шіпудені ця зміна стає очевидною, вони більше не ображають одна одну. Іно підтримує Сакуру у важкі моменти, а їхнє суперництво поступається місцем спокійному співіснуванню. Обидві йдуть власними шляхами, не намагаючись довести свою перевагу, бо вже не шукають підтвердження власної цінності в порівнянні з іншою. Це вже не боротьба за першість, це прийняття, повага та визнання сили і вибору кожної. Їхні нинішні стосунки – це не просто примирення після давнього конфлікту, це результат довгого, непростого шляху, під час якого вони вчилися розуміти себе, визнавати власні помилки та поступово перетворювати суперництво на взаємну підтримку. Це дружба, що пережила злами, егоїзм, мовчання і біль. Вона витримала випробування часом, очистилася від тіней минулого і стала міцнішою та глибшою, ніж будь-коли раніше. Тож коли говорять, що вся причина суперечки між Іно та Сакурою – це Саске, вони просто не помічають справжньої глибини. Насправді ж завдяки цьому конфлікту Сакура вийшла з тіні невпевненості і навчилася стояти за себе, а Іно відпускати минуле і приймати зміни. Їхня історія про біль і зцілення, про те, як дві дівчини вчилися бути собою і рости разом, а не змагатися. І коли нарешті зникає потреба доводити щось одна одній, з'являється місце для більшого, для поваги, підтримки і міцного зв'язку, який уже не зламати.